Я теж тільки в будинок. З тобою є, до речі.
Ну, один. Він пішов. Ай, убив його.
Що? Що? Я не чути. Він в ангарі вроді, його teammate.
Добре. Ти в гру не говори. Він десь справа. На жовті десь. Мене чути?
Чути, чути.
А, бачу. Всередині. Ще підбігає.
Де?
Зліва. Від мене зліва.
В нього були бусти?
Е, я не бачу. Забіг.
Хорош.
Тримай. Там ще в ангарах є.
В яких ангарах?
М, в цих. На мітці. На жовтій.
Питаєте, ви топ. Роман, ти теж топ.
Що?
То Роман написав.
А. На жовті? Я думав, до мене. На другому. О, а в тебе хто?
Так, я повірив, блядь. Мене з вікна бронза вальнула, блядь. Він спригнув. Запригнув на перший.
Не бачу. Я його вбити не можу. Де в нього? А в тебе де?
Напроти будинок зелений двоповерховий, але він наче не підходив. Та, він всередині, він всередині.
Так бачу.
Він досі там бігає. Це або бронза, якій залетіла голова мені, або... Або я просто не розумію, як він мене вбив. Він досі на другому поверсі, обережно.
Нокнув його?
Хорош. Teammate є?
Так. На жовті. Тобі є щось кинути?
Ні, я зайшов.
У нього дробік. А, я і пушу.
Окей, чув ззаді?
Так. Да це хто? Вбив? Одного вбив, там ще один. А, одного нокнули.
Да нокнутий то.
Добив його. А жовта машина тут під'їхала.
Скільки топів підряд? Ну я брав три, наче. Я ніколи не граю на топи. Саме брати їх підряд чи ще щось. Бо це треба грати в крису.
Або в туалеті, або за. Я не знаю. Да.
Дробаш не допоміг. Тавіс, привіт! Доброї ночі і тобі. Так, на мене аук і цей.
Чи? А, бачу, бачу.
Дробаш.
А, треба вбити когось. <clears throat> Перед нами.
Де?
Машина їхала.
Бачу, бачу. Я зараз, типа, маю дробаш, тип.
Давай цього.
Дав йому, дав йому.
Добре. Я від'їду.
Від'їжджай, від'їжджай.
Один КП. Зліва. Зліва від тебе. Добре. По мені десь стріляють. А, на місці. За сіно ховайся і хілься.
Хилюсь, хилюсь.
Угу.
Підповзеш до мене?
Так.
Хорош. А, ці хлопці наші, я бачив, ну, знаю одного точно. Гігер, він гарно грає. Чи як там нікнейм?
Їде.
<laughs> Я тобі скажу, дробаш спрацював. По факту.
Ось немає.
Зараз я хочу цей. Забрати снайпу, снайпу собі.
Одному дав, багато. Я тебе ніяк не заберу.
Мене не треба, мене не треба.
Добре. Одного бачу.
А де ти бачиш його?
Він відійшов. Був на жовтій, він відійшов. Одного нокнув.
Бля, як же ж.
Другий в кемпі. На жовтій нуль хп.
Як важко стріляти з цього.
Ну я біжу до дачі, значить.
Добре, чекаю тебе. Він там не помер?
М, Типу та, типу так, типу так.
Ні.
Стараємося на топ, але не в крису, точно. Точно не в крису. Ну, з дробашом і за углом було так собі пушити їх, бач, але ми пушили. <clears throat> Тому що ми не граємо в крису.
М,
Що, він не показується?
Ні. Він боїться. Він боїться.
Був в хаті?
Був так на жовтій хаті на другому поверсі. М, Зараз я не знаю. Поїхали від нього, не?
Та їдемо, їдемо, їдемо. Нехай піднімає teammate. Я там ікс п'ятнадцять скинув, тому що ну, я неможливо мені з ним.
М, Дякую, ні.
О, дроп! Можемо на дроп поїхати.
Поїхав.
Зараз заторможу, підеш.
Е, машина?
Проїхали.
За нею ще одна. Д Б С.
Лутай, лутай, я прикрию.
Я вже, вже тікаю, так?
Залутав? Я паб не граю, тільки дивлюсь, скільки катка йде зазвичай.
Там Д Б С.
двадцять п'ять хвилин.
На жовті. А, колесо взяв, пробив. Убив його.
О, граната, граната на мені, на мені граната.
Добре, добре, добре. Е, на жовті. Зверху. Одного нокнув.
Дав, дав шот, дав шот йому.
За деревом бачу. Убив його.
Ти двох забрав, так?
Так. Ще одна машина. Справа кемпу. На місці, на жовті.
Бачу, бачу, не проїжджав.
Поїхала наверх.
Ноль гранат, блін.
Тут є одна. А, я забрав її. Може, ж тут є. А, тут є дві. Де забери. І фу, це мій бронік.
О, nice. Впало. Чекай, а приціл, блядь, що я не подивився? Є. Наверху тут.
Бачу.
Там вони сховались.
Пробили. І друге пробили. <laughs> Поїхали в зону.
Їдемо, їдемо. Ти в паб не граєш, так я розумію, ти вперше тут до нас. Ну, радий бачити, радий бачити.
У мене машина. На мене їде. Оце гангстер.
Боже.
А, на сто сорок п'ять. О, мене нокнуло. Справа мене, мене нокнуло. І зліва є. Справа на жовті. Я повзу до тебе.
По ним почали стріляти вроді. Тільки щоб гранату не кинули.
Треба відійти. А його нокнуло. Або ні. Ні, зліва. На дропі.
Я його нокнув.
Добре. Добре. Ще одна машина туди. Під'їхала.
Low H P.
Ой.
Забрав, я туди гранату кинув. <laughs>
Це так я бачу.
Я поїхав. Там в смоках зверху, на оранжевій зверху.
Добре. Поїхала.
Я, я хочу full триста. У мене бензина закінчилась, мені треба їхню машину брати.
Я не їду, давай.
Не їдь, не їдь на них. А. У мене машина без H P, давай я до тебе. Піздець, я ще встукнутись вмудрився якось.
Я біжу тут.
Я йду пушити. За ангаром. Ого, да яка голова. Там ще один.
Забрав двох.
Ну, все, що. У мене великий це. Нок. Ммм, ладно.
Піздець. Це погано, чесно кажучи.
А, на жовтій ще є.
Я розумію.
Тут десь пі- під тобою нок. Він його нокав. Десь під тобою. Подивись на, ж- на жовту мітку. Прям під тобою. От зараз, е, під тобою. Дивись. Нікого нема. А, там труп. О, оце повезло.
Та я тому їх
<clears throat>
провіряю. Скільки часу?
М, п'ятдесят секунд.
Встигну.
сорок. М-м.
Бля, як же я би їх заспреїв?
А, о, їх, їх це. Їх розвернуло.
Не знаю, тільки мені ще твою машину якусь забрати треба. А де вона?
Я не знаю, де. <laughs> Я не знаю. А, вона там. Да, туди. Десь тут. Так. Так, я на себе впаду.
Думаєш?
Так. Так ще п'ятої нема. Чи четверта. У мене аптек там сім штук було.
Я, я потім в зону вир- вірвусь до тебе. Коли залутаєшся, я виїду по тебе.
Добре. М, Де він? Що? Так, аптеку.
Наталі, привіт.
Тихо.
Тебе є ремонт?
Я думаю, нам треба в цю будку. Ні, немає.
А ну. Машина йде? А, ні, не, не у нас.
Там на чупіку було зверху.
А, на мітці. А, ні.
От тепер можуть до нас їхати. Ну, я не бачу звідки.
На другому поверсі. Я йому дав по голові. На жовті на другому поверсі. Прям на мітці був.
Дроп падає.
Я дроп іду лутати, мене броні нема. Ну, тут все добре.
Піздець цей смок, блядь. Як попригунчик, реально.
На другому?
Може тобі зону накинути ще на дроп.
А ні, не потрібно. Зону? Яку зону?
Так. Ну, флешку.
А.
І в ноль.
Як не треба? Так. Ну, зверху. А, я в зоні. А тут добре.
Я знаю, я потім переїду. Отут смоки були.
Його пушать.
Кого пушить?
Або це його друг. Цього. А, його вбив. Один. Подожди, це не він був. Його другий скін. На другому двоє.
Їду. Я зону закину, до речі.
Добре, давай.
Я під'їжджаю прямо до них.
Давай, давай. Давай.
Я чуть не промахнувся.
Ще один.
Два, два.
Добре. М. На місці?
М.
Блін. Я йому три шота дав. Машина справа? Подивись. А.
Не бачу.
От, на мітці на жовтій.
Дав йому.
Боже, я попасти не можу. А скільки йому треба? Бив його. Добре. І той за зоною?
Та. Ха-ха-ха. Бачите, топи легко брати, якщо хотіти дуже сильно. Тут шість кілові тіпи були, блін. Ну, підписуйтесь, ставте лайк, як завжди. Ой, Роман, я думаю, що це, в принципі, хороший фінал для нас.
п'ятнадцять кілів, м, тисячу дамага в тебе.
Та бо професіонали, професіоналам не треба дамаг, насправді.
М. <laughs> У мене дві тисячі чотирнадцять.
Так. У мене одна підтримка, якщо що. Ні, ну скільки, скільки ми вбили?
У мене десять. О.
двадцять дев'ять людей ми вбили. Нормально.
Мгм.
Це, це прикольна катка.
Так, так, добре.